Своє життя я проживаю не для вас. Ви ж біль мою не відчуваєте, мої ви не проходите стежки. За мене ж ви образ не пробачаєте. Ніхто чужого серця не пізнає, чуже життя ніхто не проживе. Тож інших прошу, не навчайте, від цього рана їх не заживе. Своє життя я проживаю лише раз. І я, повірте мені, можу жити без ваших фальшивих порад. Кожним моментом умію дорожити. І як у відчаї розсипались зірки тих мрій, що так були важливі. Ви у падінні не подали мені руки. Чому ж навчаєте, як знов мені взлетіти? І не пройшовши весь мій шлях, не вчіть мене, кому я маю усміхатись. Своє життя я проживаю не для вас. Ви ані крихти з нього не пізнали.